Доброго ранку, діти! Вітаю вас на нашій зустрічі. Діти, який у вас сьогодні настрій? Гарний? І я сьогодні прийшла з гарним настроєм, тому що я вас всіх дуже люблю. Завжди чекаю зустрічі. Я люблю наш дитячий садочок, нашу групу. Я люблю свою роботу. Усміхнулася мені вдача, і долі я вдячна за це. Знаю, не може бути інакше у цім світі і на землі, бо професій багато у світі, і важливих, і трудових, а мене приваблюють діти. Я не можу жити без них. Я вихователь, я пишаюся цим, бо життя присвячую дітям усім. Як називається моя професія? Так, вихователь. А що означає виховувати дітей? Правильно, вихователь повинен уміти та знати багато, щоб кожен день для дітей був цікавим, щоб діти дізнавались про щось нове, щоб у них був гарний настрій. А люди, яких професій ще працюють в дитячому садочку? Давайте згадаємо деякі з них. Це директор дитячого садочка, методист, медична сестра, помічник вихователя, музичний керівник, завгосп та інші. Тож сьогодні ми поговоримо про професії. А що таке професія? Професія – це праця людини, вміння добре виконувати певну роботу, виготовляти різні речі, надавати послуги. На світі багато чого зроблено за допомогою праці людини. Поки що ви маленькі, але швидко спливуть роки, і тоді для кожного з вас настане час вибору професії, тієї, до якої у вас є цікавість, певні здібності, до якої лежить душа. Як ви думаєте, чи легко зробити такий вибір у житті? У світі існує безліч професій, але кожна людина прагне обрати для себе одну і присвятити їй усе життя. Для того, щоб ви обрали найкращу для себе професію, здійснили свою заповітну мрію, вам слід якомога більше дізнаватися про різні професії вже зараз. Адже шлях до будь-якого покликання починається з дитинства.
Давайте зараз уважно розглянемо картинку та згадаємо деякі професії. Вчитель, піаніст, лікар, лісник, пожежник, поліцейський, кухар, продавець, швець. А по-іншому, діти, можна сказати кравець. І це нове для вас слово. Запам'ятайте його. Кравець, пасічник, комбайнер, тракторист. І це ще не всі. Професій дуже багато, і всі вони різні за своїм призначенням та працею. Пропоную зараз пограти в гру «Хто це?». Потрібно назвати професію людини за її діями, а допоможуть вам картинки. Починаємо. Грає на піаніно хто? Піаніст. Лікує людей хто, діти? Так, лікар. Учить дітей хто? Учитель. У лісі працює хто, діти? Лісник. А на комбайні працює хто, діти? Комбайнер. Це теж для вас нове слово. Запам'ятайте його. Будує будинки хто? Будівельник. А пише картини хто? Так, художник. Готує смачну їжу. Хто, діти? Кухар. А грає на скрипці хто? Скрипаль. Молодці, діти. Діти, а ви знаєте, що одна професія може бути чоловічою і жіночою? Давайте пограємо в гру «Він і вона». Це символи, які позначають чоловічий та жіночий рід. Починаємо. Він учитель, а вона учителька. Він кухар, а вона кухарка.
Він художник, а вона художниця. Він продавець, а вона продавчиня. Він лікар, а вона, діти, лікарка. Він швець, а по-іншому, пам'ятаєте, як ми казали, кравець. Тоді вона швачка або кравчиня. Він садівник, а вона, так, садівниця. Він вихователь, а вона, так, вихователька. Він пілот. Як ви думаєте, як називається ця професія в жіночому роді? Я вам допоможу. Пілотеса. І це теж для вас нове слово. Запам'ятайте його. Пілотеса. Молодці! А зараз пропоную вам виконати разом зі мною гімнастику для нашого язичка, сказати скоромовку. Спочатку ви слухаєте її, потім повторюєте разом зі мною повільно, а потім швидко. Спочатку, діти, послухайте. Лісник лісом походжає, про здоров'я звірів дбає, знає, десь тут під ялинкою ласує єнот ожинкою. Діти, про яку професію йде мова? Так, про професію лісника. Можливо, хтось знає з вас, хто такий лісник? Це людина, яка садить, доглядає, вирощує рослини та піклується про тварин. Так, а тепер давайте скажемо скоромовку разом зі мною повільно. Лісник лісом походжає, про здоров'я звірів дбає, знає, десь тут під ялинкою ласує єнот ожинкою. Добре, а тепер спробуємо швидко. Приготувались?
Лісник лісом походжає, про здоров'я звірів дбає, знає, десь тут під ялинкою ласує єнот ожинкою. Молодці, діти! Сподіваюсь, що у вас все вийшло. Ну що ж, відпочили і продовжуємо грати ще. Пропоную вам назвати слова, протилежні за значенням у грі «Кажи навпаки». Будьте уважні, починаємо. Працьовитий, а навпаки ледачий. Початок, а навпаки кінець. Важко, а навпаки, як буде? Легко. Далі. Старанно, а навпаки недбало. Хвалити, а навпаки, діти, сварити. Добре. Молодці. Правильно назвали всі слова, протилежні за значенням. Діти, у кожній професії є людина, яка добре знає своє діло. Він майстер своєї справи. І зараз ми пограємо в гру «Хто що робить». Я називатиму професії, а ви дії, які виконує людина цієї професії. Починаємо. Кухарка що робить? Ріже, варить, смаже. Лікар що робить? Слухає, оглядає, міряє. Комбайнер що робить? Збирає зерно, обробляє поля, ремонтує комбайн. Пасічник що робить? Доглядає за бджолами, ремонтує вулики, качає мед. Кравчиня або швачка що робить? Моделює, кроїть, шиє.
Тракторист що робить? Керує трактором, обробляє землю, доглядає за машиною трактором. Ну що ж, діти, і тут ви впорались. Молодці! А зараз, діти, уявіть собі, що було, якби зникли деякі професії. Що б тоді сталося з нами і з нашим світом? Давайте дізнаємось, погравши в гру «Якщо не було б, то». Потрібно скласти речення зі словами «якщо, то». За прикладом починаємо грати. Якщо не було би продавців, то ми не змогли би робити покупки. А далі пробуйте самостійно. Якщо не було би двірника, то що б трапилось, діти? Так, то вулиці були би брудними. А якщо не було б учителів, так, то діти не ходили би до школи. А якщо не було би лікарів, що б тоді трапилось? То людей не було би кому лікувати. А якщо не було би перукаря, то люди ходили би не підстрижені. А якщо не було б електрика, що б було? То не було би світла і не працювала би техніка. Добре, діти, ви молодці! Гарно сьогодні попрацювали. Сподіваюсь, ще більше дізнались про професії. А ким ви хочете бути у майбутньому? Намалюйте мені малюнки, на яких зображена ваша професія буде, і я спробую відгадати. Буду чекати. І на завершення, діти, хочу вам сказати, яку професію ви не обрали, кожен повинен добре знати свою справу, робити її чесно, вміло. А для цього вам потрібно добре та довго вчитись. Наша зустріч закінчується. До побачення!